Вообще, скажіть, для чого в країні президент? Ну що? Ну, якщо на президента всі жалуються. Який би не був президент, все одно він плохий. Ну не пойму. Синонім, мені здається, відчуття таке з одного боку, що синонім слова президент — це козьол отпущення, блядь, за всі наші негаразди в світі. Ну в чому винуватий той Кучма був, що йому обіщали одне, він согласився, він побачив в цьому вигоду, в цьому обіщанні, для народу ж хотів же ж. Ну його наїбали тупо. Оці договора, блін, якісь обіщання, цяцянки, обіцянки. Кучма хуйовий, Ющенко хуйовий, Порошенко плохий, блядь, Зеленський хуйовий. Всім хуйовий. Янукович то вообще пиздец, то ще підарас ще той. І то, Янукович що підарас ще той? Янукович теж став президентом, можливо, якісь в нього й були ідеї, щоб краще зробити для народа. Обіцянки цяцянки, знову ж таки, підари, сусіди обіщають одне, роблять друге. Янукович вівся, Януковича розвели як долбойоба, блядь, да, в нього ума свого немає, йому підісрали, він пішов, а, як зомбі, йому розказують, він хорошо, хорошо, делаем, делаем, довели, блядь, довели країну до ручки і Януковича до пучки. Все. Що іще вам сказати? Для чого президент? Так само й Кучмі. Предлагали одне, обіцяли одне, потім підписували всякі і підтерли жопу нафіг. Та нельзя вірити нікому. Зачем? І винимо президентів тепер. Та нахуй воно надо? Всі винуваті, ну, ні, президенти винуваті в тому, що розпалили, розвели корупцію вокруг себе. Кожний по-своєму, по чуть-чуть, по чуть-чуть підтягував, підтягував якісь нові гниди, нові криси і нові, блін, козли, яких ми зараз не можемо вивести, тому що це все запущено. Тому що клещ, коли тільки присосався, його п'ю і викинув. А коли клещ уже, сука, насосався, надувся, його, блядь, важко удалить, щоб не поранить країну. Коротше, думки такі. Так само президент, ну, не знаю, в чому плохий президент. Всі винять президентів. А самі щось робимо ми? Що ми робимо? Тільки пиздим. Президент хуйовий, ще щось хуйове. Откуда вони могли знати на год вперед чи на два вперед, навіть на місяць? Фідель Кастро, я вам скажу, як Куба розвалилась. Фідель Кастро, крутий чувак, з стратегією, з усім своїм там, дуже розумний. Блять, вивів економіку Куби на такий рівень, що піздець. А потім, блядь, послухав Совєтський Союз. І пізда, все. Розпався Совєтський Союз, він понадіявся на Совєтський Союз, на їхні обіщання. А Совєтський Союз взяв і розпався нахуй. І розвалилась Куба. Тепер на Кубі, блядь, голодомор.
В одній частині Куби голодомор, в другій частині Куби, блядь, піздець, шикують, я їбу. А що, а хто винуватий в цьому? Що, Фідель Кастро? Він же ж як краще хотів. Він знаходив хороший експорт на сахар, він знаходив хороший імпорт на нефть, чи наоборот там. Він знаходив, торговлю налажував, налоги, це все красиво було, економіка росла, процвітала. Но, блядь, посотрудничав з Совєтським Союзом. А Совєтський Союз, ви самі бачите, що. Ну що? І отак вір, блін. Обіцянки цяцянки, бумажка какашка. Тому що обіцяють, потім нахуй пропадають. Бумажки підписують, потім жопу підтирають. Це все ні, це все фігня. Нема кому довіряти ніколи, нельзя не довіряти ніяк. Все, що не робиться, все робиться в свою вигоду. Так само і у чиновників, і у наших людей, і у бізнесменів, і у партнерів, у всіх. Навіть деяких волонтерів, блядь, він з міста не зрушиться, якщо він не побачив в цьому свою вигоду. Блядь, це, ну, це інстинкт якийсь виживання. Ну, раніше, блядь, воювали за шкуру медведя, блядь, зараз воюють за якусь там землю або шахту, блядь, або за нефть. Ну, короче, блядь, що там казати. Президент во всьому винуватий. Отак завжди було. Оце, якщо б хтось предложив, будеш президент, то я що, довбойоб скажу, чи що? Ну не було, ви согласні, нема, ні одного не було ще хорошого президента, щоб, блядь, хвалили, от хороший був президент. Ні. Винуватий не президент. Винуваті усі потрошечку. Всі, всі, всі люди по-своєму винуваті. Хтось не звертав увагу на війну, хтось розкрадає бюджет, хтось чекає, поки йому щось на голову хтось скине, блядь, якусь допомогу і ходить, жаліється, мені Україна нічого не дала. Що тобі, блядь, дать? Пізди можна тільки дать, на. Щоб ти потім казав, о, мені Україна дала пізди. Блядь, короче, що там балакать? Не знаю, я сам не можу оприділитися, хто винуватий і що нам робити. Угу. Важко жити. Опять же, як ти можеш узнати, що то гнида ось на сьогоднішньому етапі, на даному? Ну ми сьогодні вибираємо когось, він нормальний. А потім через півроку він стає гнидою і крисою. Ну а хто винуватий в цьому? Ті, хто вибрали? Чи той, блядь, я не розумію, всі кажуть, не вибирать. Я воно питав у Гончаренка, що робить, щоб оцих не було крис і підарасів. Він каже, не вибирайте їх. А кого вибирать, блядь? Ми вибирали нормального, а воно, падло, стало, блядь, ненормальне. Що нам робить? Винуватий, блядь, народ, да? Що ми вибрали його. Ну, блядь, ну я не знаю. Ми сьогодні дивимося одну картинку, а через 4 дня зовсім друга може бути картинка.
Помінявся чоловік, блядь, побачив гроші, повівся там. А ще ж у нас же ж тут аж система. Ти, якщо приходиш до влади, ти або робиш, як всі підари, або нахуй тебе знімають оттуда, або тебе підставляють, блядь, садять в тюрму, або тебе, блін, знімають, або тебе вообще в худшому случае десь прикопають возле стовба і пам'ятник не поставлять. Все. Потому що систему, блядь, не победить, нахуй. Пиздец. Вообще, що таке Україна незалежна? Ви хоч десь колись бачили, щоб Україна була незалежна? Блядь, поки Україна була в составі Совєтського Союзу, вона була залежна від Союзу, ладно. Потім розвалилась, відділилась Україна, названня стало Незалежна Україна. Вона стала незалежна тільки на словах. А отак, якщо взяти по факту, то, блядь, Союз раніше казав, що треба делать, приказував там, да, а ми должны були цей. А зараз, потім, після незалежності, Союз просто договарювався, просто обіщав пусті обіщання. І робили все те саме, що скаже Союз, тільки вже Україна незалежна була. А робили все так само. Потім, коли Україна перестала договарюватися з Росією, блядь, Європа і Америка. Все одно ми залежні від когось, блядь. Як ми незалежні? Все одно залежні. Все одно залежні. І ще будемо залежні тепер, нахуй. І ще будемо залежні, я не знаю скільки год. Вже в таких долгах з цією війною. Тому що, блядь, 30 років не накопичувалось ніякого озброєння, не розроблялось це все. Тому що, блядь, підарасія була проти. Суки. Все велося к тому, нахуй. Просто якби екстрасенси, блядь, були настоящими екстрасенсами, то, блядь, цей ще встав тут нахуй. Якби екстрасенси були настоящі екстрасенси, то ми вже давно закончили це все, тому що екстрасенси, вони ж все знають. І гадалки, і ворожки. Все. Це по-перше. А по-друге, якби... Ладно, не буду вже про Бога, бо то вже все. Кінець.